Тарас Шевченко. Уривок з повісті "Княгиня". Переклад Віктора Сапіцького. Село. Гай-гай, скільки любих, чарівливих образів прокидається в моєму серці з цим дорогим для серця словом. Село. І от стоїть передо мною наша вбога стара біла хата з потемнілою солом'яною верхівкою та чорним димарем. Біля хати на причілку яблуня з червонобокими яблуками, а круг яблуні квітник, улюбленець моєї незабутньої сестри, моєї терпеливої, моєї ніжної няньки. Біля воріт стоїть стара розлога верба з засохлим верхів'ям, а за вербою клуня, оточена стогами жита, пшениці й усякого збіжжя. А за клуною, косогором, піде вже сад. Та який сад! Бачив я багато на своїм віку таких путящих садів, як, наприклад, Гуманський чи Петергофський. Та що то за сади? Шага мідного не варті, як порівняти з нашим пишним садом, густим, темним, тихим. Одне слово, другого такого саду нема на цілому світі. А за садом левада, а за левадою долина, а в долині тихій ледве дзюрчить струмочок, оточений вербами й калиною та повитий широколистими темнозеленими лопухами. А в цьому струмочку під навислими лопухами купається кубічний білявий хлопчик. Викупавшись, біжить він долиною та левадою, вбігає до тінистого саду, падає під першою грушею чи яблунею і засипає справжнім безтурботним сном. Прокинувшись, дивиться на протилежну за садом гору. Дивиться, дивиться і сам себе питає: а що воно там за горою? Там мають бути залізні стовпи, що підпирають небо. А що, якби піти й подивитися, як вони його там підпирають? Піду подивлюся, бо це ж недалеко. Став він і, не надумуючись, пішов долиною та левадою просто на гору. Ось виходить він за село, минув царину, іде з-під верстви полем, а в полі стоїть висока чорна могила. Видряпався він на могилу, щоб з неї подивитися, чи далеко ще до тих залізних стовпів. Стоїть хлоп'я на могилі і дивиться на всі сторони. І по цей бік село.
І по той бік село. І там із-за темних садків виглядає трьохбанна церква, білою бляхою вкрита. І з того боку виглядає трьохбанна церква, білою бляхою вкрита. Ні, гадає він, сьогодні пізно. Не дійду я до тих залізних стовпів, а вийду завтра разом із Катрею. Вона до череди корови пожене, а я піду до залізних стовпів. А сьогодні одурю Микиту. Скажу, що я бачив залізні стовпи, ті, що підпирають небо. І він клубочком скотився з могили, встав на ноги і, не оглядаючись, пішов до села.